Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді попрощалися з людиною, яка залишила помітний слід в житті громади. Коваленко Юрій Миколайович, управлінець і політик, який обіймав посаду голови Миргородської районної державної адміністрації з 2014 по 2020 рік, пішов з життя 27 травня. У дворі, де проживав колишній посадовець, зібралося багато людей, щоб віддати шану та провести його в останню путь.
Юрій Миколайович неординарна особистість. Він визнаний лідер, він вмілий організатор, справжній і надійний друг. Мав надзвичайно потужний масштаб мислення і високий потенціал. Щедру душу, але твердий характер, який допомагав йому торувати життєву стежину, яка, на превеликий жаль, виявилася такою занадто короткою.
Народився Коваленко Юрій Миколайович 15 жовтня 1975 року в селі Золотухи Оржицького району Полтавської області. Розпочав свій шлях пізнання з Тарасенківської школи, далі навчався в Крупадеринській. Колектив та учні цього навчального закладу завжди відзначали його як ерудита та інтелектуала. Закінчив Полтавський національний університет імені Юрія Кондратюка за спеціальністю інженер-будівельник. Свою трудову діяльність почав з посади вантажника у товаристві «Барвінок». Через деякий час Юрій Миколайович почав працювати майстром з інженерно-будівельної справи в агрофірмі «Оржицька». У 2009 році став засновником та генеральним директором ТОВ «Смак Миргородщини». Друзі і колеги згадують його як добру, світлу людину, яка була завжди в гарному настрої.
Він був завжди добрим, щирим і завжди вмів збирати нас всіх, але сьогодні, на превеликий жаль, він нас зібрав отак сьогодні, повірте. І ми всі це розуміємо. Від імені колег, з якими довелося нам працювати з Юрієм Миколайовичем, приносимо щирі співчуття родині. Від імені Пирятинської громади, хто знав Юрія Миколайовича, також щирі співчуття родині. Для мене особисто і для моєї родини це велика втрата. Юра був мій справжній товариш, якого я знав понад 15 років. Він мій кум. Це страшне горе прийшло також в нашу родину.
У квітні 2014 року Юрій Миколайович був призначений головою Миргородської районної державної адміністрації.
Я говорю зараз від імені районної державної адміністрації, в якій Юрій Миколайович 5 років пропрацював керівником.
Він назавжди залишиться в нашій пам'яті як розумний, мудрий, вимогливий керівник. А також він залишиться в нашій пам'яті як добра, щира і людяна людина. Для мене особисто Юрій Миколайович – це велика людина з великим серцем.
Юрій Миколайович любив риболовлю, брав участь у змаганнях та був учасником коропової спілки.
Це людина з нашої Карпової риболовної братії, який создав команду, яку назвав веселим названням «Риб'їхала». Це була щира людина, настоящий спортсмен, який своїми хлопцями вдохновляв, завоював на просторах України нелегких змаганнях призові місця.
В нього залишилися мама, дружина та дві прекрасні донечки, з якими він любив проводити свій вільний час.
Він гордився своїми відмінницями, медалістками, донечками, обожнював Машеньку і Настю, гордився прекрасною дружиною Людочкою. У нього була така унікальна риса. Він не тільки сам прагнув бути найкращим, а й спонукав своє оточення постійно рости і розвиватися.
Поховали Юрія Миколайовича на кладовищі ССК 28 травня 2025 року. Щирі співчуття рідним і близьким.
Об'єднуючи зусилля, легше долати навіть найтемніші часи. Саме з такою метою 28 травня Миргородська міська територіальна громада підписала меморандум про співпрацю з Голопристанською міською територіальною громадою Херсонської області, аби разом зміцнювати стійкість і наближати відновлення. Цей крок не випадковий. Обидві громади вже поєднані міцною дружбою, адже є побратимами Чортківської громади.
І в них був договір із Голою Пристанню, і з Миргородом Чорткова. І коли ми зустрічались на Дні міста в Чорткові, ну, поспілкувавшись, виникла така ідея, щоб, як то кажуть, вже утворити три громади спільно, щоб договір співробітництва, щоб були три громади зав'язані. Ну, це таким чином, це в тому році ідея виникла, і ми її сьогодні втілили в життя.
Із наміром зміцнити майбутню співпрацю до Миргорода завітала начальник Голопристанської міської військової адміністрації Світлана Лінник. Вона поділилася спогадами про довоєнне життя своєї громади та тими випробуваннями, які приніс повномасштабний наступ ворога. Пані Світлана окреслила головну мету свого візиту до Миргорода – налагодити співпрацю та започаткувати обмін надбаннями, якими володіють міста і громади.
Не дай Боже, звісно, Миргороду відчути те, що відчуває сьогодні Голопристанська громада, Херсонщина в цілому, але разом з тим це сильні люди, і вони мають можливість сьогодні в таких важких умовах працювати і навіть мати великі і певні результати. Тому ми б хотіли розпочати сьогодні передусім це співпраця в тих надбаннях, які були і є. А надбання це основне, це люди, які мають досвід в різних галузях. І сподіваємося на те, що буде після того, як звільниться лівобережжя, ми матимемо можливість разом втілювати в життя цей професіоналізм вже на території, як уже місто-побратим, як пліч в рамках програми «Пліч-опліч» на території, де окупованої Голопристанської громади, аби її відновлювати, відроджувати і повертати до життя.
Після підписання меморандуму Світлана Ліник і Сергій Соломаха вшанували пам'ять загиблих героїв на Алеї Слави. Гостя з Херсонщини також ознайомилася з роботою критичної інфраструктури Миргорода, побачила, як місто впроваджує сучасні технології, турбується про освіту, культуру та гармонійний розвиток своїх мешканців. Наразі обидві громади визначили спільні вектори майбутньої співпраці – освіта, медицина та реабілітація. Миргородський міський голова зазначив, що у разі деокупації Голопристанської громади відкриється перспектива реалізації спільних міжнародних проєктів.
Голопристанська громада знаходиться в зовсім іншій ситуації, ніж Миргородська, але і для них зараз важливо утримати кадри, утримати структуру, інфраструктуру хоч якусь, щоб коли будуть визнані території, щоб перенести це вже на ту територію, щоб там могла утворитися нормальна громада. Ну, ми можемо допомогти тут і в плані якоїсь методичної допомоги, і плюс які допомогти, можливо, в плані навіть оздоровлення тих самих їх дітей чи оздоровлення військових, реабілітації на нашому курорті.
У час повномасштабного вторгнення громади можуть підтримувати одна одну не лише морально, а й практично, через обмін досвідом, спільні ініціативи, фінансову і гуманітарну допомогу.
Перш за все, це, можливо, реабілітація наших людей на території міста Миргородського, це курортне місто. Можливо, спільні якісь проекти фінансово саме для реабілітації людей, можливо, оздоровлення діточок, спільний проект, можливо, це буде навчальний процес наших закладів освіти, загальний процес закладів освіти в освітянській галузі. Можливо, це лікарі будуть обмін досвідом мати і надбання певні якісь. Тобто це дуже багато тих напрямків, в яких ми можемо працювати. Різновекторні.
У час, коли щоденна реальність кидає нові виклики, щирі партнерства між громадами – це джерело сили та віри у спільне майбутнє. І допоки у серцях живе солідарність, доти живе і Україна. 22 травня у Варшаві учні п'ятих класів Миргородського ліцею імені Івана Зубковського взяли участь у фінальному турі гри «Квіз Діти безпека».
Місто Миргород вітає, край Полтавський прославляє. Ми круті, беззаперечно, знаємо правила безпеки. Не здаватись наш девіз, виграли у Польщі квіз!
Це вікторина – ініціатива видавництва «Країна мрій», яка має глибоку мету – навчити дітей правильно діяти в небезпечних життєвих ситуаціях. У фіналі зійшлися школярі з 17 областей України.
Видавництво «Країна мрій» за підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ, Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад організували в цьому році такий конкурс дитячий «Квіз безпека п'яті класи». Цей конкурс передбачав участь саме учнів п'ятих класів у такому спочатку онлайн-проєкті, де проходив відбір кращих команд. І потім фінал цього конкурсу проходив 21-22 травня цього року у місті Варшава під гаслом «Досвід України. Фундамент безпеки Європи».
Освітні ініціативи, що виходять за межі шкільних кабінетів, формують не лише нові знання, а й життєвий досвід, який неможливо отримати з підручника.
Важливо це, звичайно, бо це все досвід в першу чергу. По-друге, це, звичайно, розвиток і педагогічних працівників, і наших дітей, які дійсно є розумні, є креативні, є сміливі, і їм це потрібно для подальшого життя. Хочу подякувати за підтримку Центр професійного розвитку педагогічних працівників нашої громади за методичний супровід, допомогу і підтримку в підготовці нашої команди.
Цьогорічна дитяча ліга «Квіз» була присвячена безпеці, темі як ніколи актуальній. Учні демонстрували свої знання про поведінку у надзвичайних ситуаціях, про першу допомогу, мінну небезпеку та інші критичні теми. Про сам хід підготовки і змагань розповіла тренерка команди Ніна Тимофієва.
Нам пощастило потрапити до числа 17 команд з усієї країни, де у форматі інтелектуальної гри ми перевіряли свої знання. Всім цим керували ведучі із Ліги сміху, що надзвичайно зацікавило дітей, позитивно налаштувало і додало такого гарного настрою усім учасникам цієї гри. Цей шлях ми пройшли досить так тривалий час. Діти раз на місяць грали у онлайн-гру на різні тематики, які стосуються безпеки. І основним було те, щоб діти запам'ятали ці правила, вміли їх застосовувати і вміли підказати іншим, як поводитися в тій чи іншій небезпечній ситуації.
Результатом цієї праці стали не лише знання, а й перемога, яку здобула команда.
Завдяки наполегливій підготовці, тренуванням і в процесі самої гри діти отримали кубок переможців, диплом за гру і, звичайно, прапор квіз «Діти. Безпека», з цими нагородами вони повернулися до нашого ліцею, задоволені, щасливі і діляться враженнями з усіма нами.
Своїми враженнями поділилися й самі учасники команди «Мозок».
Найбільше мені сподобалося, що Там були класні запитання, ми до них готувалися дуже давно, нас вчила Ніна Юрівна. Найбільше сподобалося, що перемога була дуже хороша, прям гучно так закричали.
Я дізнався, як поводитися з кліщами, коли, наприклад, тебе він вкусив, що з ним потрібно зробити в такому разі. Дізнався, що в футболі так само, що можна, наприклад, коли поврідив ногу хтось з твоїх товаришів або я, що потрібно зробити. Багато дізнався, що може нести небезпечні міни.
Поїздка до Варшави – це не лише інтелектуальний виклик, а й серйозне емоційне випробування. Команду супроводжувала психолог Світлана Вінніченко, яка допомагала дітям адаптуватися, розслабитися та зберігати позитивний настрій.
Ця поїздка стала таким собі своєрідним перезавантаженням для дітей. І ми побачили, як педагоги, що незважаючи на те, що наші діти тривалий час перебувають у такому постійному стресі, вони проявили себе як такі життєрадісні, гнучкі, стресостійкі учні, школярі. І ми побачили, що наші діти дійсно люблять життя.
Цей проєкт став можливим завдяки плідній співпраці та щирій підтримці багатьох людей.
Щиро хочемо подякувати організатору цієї поїздки, це видавництво «Країна мрій», а також міському голові Сергію Соломасі, Тетяні Колобєльник, начальнику управління освіти, молоді та спорту, Вікторії Соломасі, директору Центру професійного розвитку педпрацівників, а також Юрію Васильовичу Лушину, директору ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. І також особлива подяка Ніні Тимофієвій за те, що підготувала команду як тренер.
Подорож до Варшави – це не лише про кубок, дипломи чи перемогу. Вона про зростання, про віру в себе, про силу знань, які здатні врятувати життя.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний багаторічний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок. Котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, ПВХ-канали, водостоки, димоходи, сендвіч-труба, оцинковані вироби, витяжки. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Ваш комфорт і задоволення – наш пріоритет, тому ми стежимо за якістю обслуговування кожного клієнта. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» на вулицю Гоголя 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
М'ясокомбінат Миргородський запрошує на роботу. Нам потрібні оброблювач м'ясних туш, обвалювальники м'яса та електрик. Деталі за телефоном 067 48 77 331. Приєднуйтесь до нашої команди.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.